Наслідки гріха. Давайте перше придивимося на передумови виникнення самого гріха. Людська природа і сутність схильні до гріха. Так було не завжди. І з самого початку Господь створив Адама та Єву безгрішними і морально чистими перед ним. Тоді гріх ще не прийшов у світ через людину. Але все змінилося з моменту порушення Божими дітьми священного застереження Спасителя. І заповів Господь Бог Адамові, кажучи: з усякого дерева, що в саду раю, можна тобі за подобою, подобою їсти, але з дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо вмреш ти, певно, того ж дня, як скуштуєш з нього. Буття два, шістнадцять, сімнадцять. Адам і Єва не загинули фізичною смертю в ту ж мить, коли наважилися спокуштувати заборонений плід. Проте їхнє життя втратило вектор вічності, який вони мали можливість використовувати і постійно продовжувати в Едемському саду, вільно куштуючи з дерева життя. І зростив Господь Бог усяке дерево із землі, принадне на вигляд і смачне на їжу, а посередині саду дерево життя і дерево пізнання добра і зла. Буття два дев'ять. Адам прожив дев'ятсот тридцять років, що є неймовірним віком для людей сьогодення, але водночас є малим і вкрай незначним порівняно з тією можливістю, яку мали Адам і його дружина до їхнього фатального гріхопадіння. Перш ніж аналізувати наслідки будь-якого людського гріха як деструктивного духовного явища, варто звернути свій погляд у глиб історії та поставити собі вкрай важливе питання: чому гріх став можливим? Відповідь на це доленосне питання криється у Боже Слово. І сказав Бог: створімо людину за нашим образом і за нашою подобою, і нехай панують над рибою морською і над птаством небесним, і над домашньою скотиною, і над усякими дикими звірами, і над усякими плазунами та над усією землею. І сотворив Бог людину за своїм образом, за образом Божим створив її, як чоловіка та жінку створив їх. Буття один, двадцять шість, двадцять сім.
Оскільки Господь створив людину за своїм образом і уподобою, в кожного з нас є свобода волі. Це означає, що ми, на відміну від усіх інших Божих творінь, маємо здатність вільно та свідомо чинити вибір у своєму повсякденному житті та нести згідно цього вибору відповідальність. Так трапилося в Едемському саду. Адам і Єва мали вибір чинити зло та послухати змія, чи залишитися вірними Богу і зберегти з ним святі та праведні стосунки. Вони вчинили гріх і понесли за нього покарання. <clears throat> На цьому етапі виникає друге питання, яке може завдати нам ще більше труднощів, ніж попереднє на шляху до пізнання та розуміння Бога. Чому, попри наявність у людини свободи волі, гріх все-таки зумів прийти у світ? Інакше кажучи, чому людина свідомо обрала приречене на загибель зло, запропоноване змієм, а не добро і вічну радість, за якими стоїть Бог? Відповідь знову ж таки лежить у межах розуміння двадцять шостого і двадцять сьомого віршів першого розділу Буття, в яких написано, що Бог створив людину за своїм образом і подобою. А це, у свою чергу, означає не тільки те, що людина має свободу і волю чинити так чи інакше, подібно до Бога, як ми вже зрозуміли вище, але що є людина творінням, а не творцем. З чого випливає, що ми містимо в собі лише певну схожість на Господа, але не тотальну спорідненість з божественним началом. Як наслідок, ми є дуже вразливими і здатними до відступлення від істини, якою є Бог, бо маємо в собі, окрім прагнення до святости, здатності любити та жертвувати собою заради добра, ще й ганебну можливість грішити, чинити зло та блукати в духовній темряві. Духовне зіпсуття людини сталося не через волю чи намір Бога, а через вибір Єви, а згодом і Адама. Крім усього вище сказаного, слід додати, що наш розум є неймовірно обмеженим та малим, що прирікає людину на часте здійснення неправильних та гріховних рішень. Бог же завжди досконалий та правий у виносенні своїх рішень, розуміємо ми їх чи ні. Це ще більше підтверджує нашу інтелектуальну мілину порівняно з глибиною та неосяжністю величі Господа.
Отже, гріх отримав можливість прийти у світ завдяки тому, що людина нерозумно та невірно використала Божий дар, вільно здійснювати вибір та приймати численні життєві рішення. І як наслідок людина відступила від Бога, обравши зло, а це, у свою чергу, стало можливим тому, що людина є всього лиш подобою Отця, а всяке творіння, зокрема і людина, в жодному разі не здатне бути кращим за свого Творця чи рівним його інтелекту, силі та можливостям. На противагу всім людям, наш Бог є втіленням досконалості та праведним суддею, який не може прийняти невірні рішення чи відійти від правди. Наслідки гріха. Будь-який гріх має свою ціну та наслідки. Про це ми можемо читати у посланні до римлян, бо плата за гріх – смерть, а дарування Боже – життя вічне у Христі Ісусі Господі нашим. Адам і Єва були воістину благословенними людьми і володіли неймовірним кредитом довіри від Творця. Вони не мали хвороб, були звільненими від обтяжливої буденної праці, мали вдосталь їжі, пиття та й найкращого відпочинку безпосередньо в тіні Господніх крил, могли бачити Бога та постійно спілкуватися з Ним вживу і в молитвах. Втім, Єва, яка послухала змія, і Адам, який посмів спокуситися і вчинити гріх, були не, не лише вигнані з раю, що вже саме по собі було найгіршим покаранням, яке лише можна собі уявити, але й в значній мірі втратили Божу присутність та охорону в їхньому подальшому житті. Господній присуд записано у третьому розділі Буття, шістнадцятий дев'ятнадцятий, а до жінки промовив: «Наготую тобі муки у вагу, вагітності твоїй, у муках будеш родити дітей, а до мужа твого буде пристрасне бажання твоє, він же пануватиме над тобою. Адамові ж сказав Бог: за те, що послухав ти голосу дружини твоєї та поїв з того дерева, що заповів я, з цього одного не їсти, не їсти, проклята земля через тебе. В печалі й тузі харчуватимешся з неї по всі дні життя твого, тернину та осет родитиме вона тобі, і їстимеш польову траву. У поті лиця твого їстимеш хліб твій, аж поки не вернешся в землю, що з неї ти був взятий. Бо земля ти, і до землі повернешся. Один гріх, а скільки жахливих проблем.
Біблія вчить нас, що наслідки гріха дуже часто переважують сам гріх. І Господь так допускає для нашого очищення та збудування, щоб ми більше ніколи не приносили біль Спасителю та своїй душі. Проаналізуймо своє життя і вчинки, які чинимо ми. Як багато бід здатен принести нам і нашим рідним певний гріх, який ми можемо скоїти через власну духовну короткозорість та незрілість. Підсумовуючи сказане, наслідками боговідступлення Адама і Єви є: перше – муки під час вагітності для Єви та всіх жінок, які народяться після неї. Друге – сильний потяг Єви до Адама та його панування над нею. Третє – прокляття землі та природи через переступ Адама. Четверте – тяжка щоденна праця для Адама, для всіх чоловіків, які приходять у цей світ. П'яте – переживання людьми за своє матеріальне, житлове, соціальне становище тощо. Шосте – поява хвороб, слабкість і вразливість людського тіла. Сьоме – виникнення фізичної смерті через відступлення від Бога. Восьме – духовна невідродженість та гріховність, які необхідно усунути покаянням, переміною життя та пошуками Бога. Дев'яте. Перехід гріха з покоління у покоління та духовне зіпсуття людства. Це лише, дорогі мої, деякі гіркі плоди гріха Адама Єви. Насправді їх багато більше. Молімося, щоб Бог відкривав кожному з нас якомога більше результатів гріховного вибору перших людей, щоб правильні висновки з цієї історії допомагали нам мудро розпоряджатися своїм життям. Вся ця історія могла б отримати безнадійне продовження та не менш фатальне закінчення. Однак наш милосердний та незбагненний для людського розуму Господь настільки полюбив Адама Єву, що вже одразу після виявлення їхньої ганебної провини продовжив дарувати любов і проявляти стурбованість їхнім становищем. І поробив Господь Бог чоловікові і жінці його одежу ж зі шкір та одягнув їх. Буття три двадцять один. Так і в житті кожного з нас. Бог до останнього не залишає своїх дітей у гріховній колотнечі та духовних падіннях, бажаючи нашого оновлення та повернення до Його благодаті.
Найбільшим даром відкуплення для кожної людини є смерть і воскресіння Ісуса Христа, Божого Сина, яким ми так часто зневажаємо, роблячи гріховні кроки. Тому оце, як через провину одного на всіх людей осуд, так і через праведність одного на всіх людей оправдання життя. Бо як через непокору одного чоловіка багато зробилося грішниками, так і покорою одного праведника зробляться багато хто праведними. Закон же увійшов і намножився гріх, а де намножувався гріх, там намножувалася благодать. Щоб як гріх царював для смерті, так і благодать царювала через праведність для життя вічного через Ісуса Христа, Господа нашого. Послання до Римлян п'ять, вісімнадцять, двадцять один. Лише продовження Божої любові після злочину Адама Єви та прихід Ісуса Христа, який помер мученицькою смертю за наші гріхи та гріхи всього людства, дають можливість всім небайдужим та вірним Богу отримати зцілення у власної грішної природи, початок який був покладений ще в Едемському саду. Підтвердження нашим роздумом знаходимо у посланні до римлян, шостий розділ з одинадцятого по тринадцятий вірш. Так само і ви думайте, що ви мертві вже для гріха, а живі для Бога у Христі Ісусі Господі наш. Тож нехай не царює гріх у смертному вашому тілі, щоб коритися йому в пожадливостях його. І не допускайте членів ваших до гріха, як знаряддя неправди, а віддавайте себе Богові, як воскреслі з мертвих, і члени ваші, як правдиве знаряддя Богу. Підсумок зробимо, дорогі мої. Кожен гріх є тяжким, і кожен має свій наслідок. Переступ Адама і Єви не став винятком. Вони понесли покарання за свій неправильний вчинок, і людська природа стала грішною. Попри це, Господь не залишив їх і нас, принісши в жертву свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за гріхи всіх людей. Це дало можливість кожному, хто щиро та віддано шукає Бога, навернутися до праведного життя, розіп'яти на хресті віри своє гріховне серце та отримати частку у вічності з Богом. Вірю, що ми не забудемо і належним чином візьмемо до душі цей повчальний урок з Біблії, який назавжди буде символом Христової любові та самопожертви.
Прагнення спасіння – недостатня умова для спасіння. Слід бути твердо переконаним у тому, що для того, аби осягнути життя вічне, недостатньо тільки бажати спастися, а потрібно застосовувати засоби, які приписав нам сам Ісус Христос. У протилежному випадку, якщо ми зав'язнемо в гріху, то в день останнього суду зовсім не скористаємося оправданням, що спокуси були надзвичайно сильними, а ми надзвичайно слабкими. Адже Бог дав нам способи, завдяки їм з допомогою Його ласки можемо відбити кожний наступ ворогів нашої душі. Однак, якщо не захочемо ними скористатися і будемо переможені, то вина лежатиме виключно на нас. Усі люди хотіли б спастися, однак більшість із них відкидає застосування засобів спасіння, тому грішать і гублять себе. Першим засобом, який слід застосувати, щоб не погубити себе, є уникнення приводу для гріха. Якщо хтось не старається уникати приводу до гріха, особливо коли йдеться про тілесне задоволення, то це буде для нього майже неможливою річчю, щоб не поповнив якогось гріха. Святий Филип Нерей сказав: на війні, на якій ворогом є почуття, перемагають боягузи, а саме ті, які втікають. Випадок є пов'язкою, закладеною на очі, яка засліплює і не дає нічого бачити, ні Бога, ні пекла, ні святих настанов. У Святому Письмі сказано, чи можна по жару ходити і так, щоб не опеклися ноги. Приповідок шість двадцять вісім. З моральної точки зору неможливо, добровільно віддавши себе спокусі, не впасти, навіть якщо прийняти тисячу настанов і дати Богові тисячу обітниць. Це нещастя щодня очікує безліч бідних душ, які впали, бо не остерігалися приводу до гріха. А для кого нечистота стала звичкою, нехай знає, що йому недостатньо утримуватися від ближчих, тобто безпосередніх нагод до того гріха, якщо він не старатиметься також уникати нагод дальших, то з легкістю згрішить черговий раз.
Не дозволяйте теж, щоби злий дух ошукав вас, уважаючи, що особа, яка є спокусливою для нас, є святою. Проте часто трапляється, що чим побожніша ця особа, тим сильнішою є спокуса. Святий Томас Аквіна пише, що святі особи більше ваблять. Спокуса розпочинається з духа, а закінчується у тілі. Слуга Божий отець Серторіо Капуто з Товариства Ісусового зауважив, що сатана найперше доводить до любування чеснотою, потім до любування собою, а потім засліплює і перемагає. Потрібно також остерігатися злих товаришів. Ми є дуже слабкими. Сатана постійно спокушає нас, навмисно притягуючи до зла. Однак наше падіння не в меншій мірі спричиняє вплив поганого товариства. Отож найголовніше, що ми повинні чинити, аби спастися, це уникати поганих нагод і поганого товариства. У такій поведінці ми повинні виявляти внутрішню силу і не зважати на людські думки. Хто не виявить твердості у цій справі, той не спасеться. Це правда, що ми не повинні опиратися на свої сили, а покладатися тільки на Божу допомогу. Адже це саме Бог хоче, щоб ми мали в цьому свою частку, нас, насилуючи природу стільки, скільки потрібно, щоби осягнути небо. Адже тільки ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Матея один дванадцять.
Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, поділіться своїми думками від почутого, щоб я обділив вам благословення, а також залиште лайк або дизлайк, за це дасть можливість більшій кількості людей почути цей запис. Амінь. Слава Ісусу Христу!